Отож, ми підійшли до третього випуску. Детальний огляд продуктів ParallelChain. Добрий день, друзі, ми з України, раді бачити кожного на цьому каналі. Слово матиме головний спікер каналу, і це містер Атлант. І це третій випуск, присвячений новому досить перспективному проектові, це ParallelChain. І ми з вами, як ніколи, розберемо деталі наступну тему, таку як детально оглянемо продукти ParallelChain. Отож, let's go. Продукти ParallelChain – це ParallelChain Enterprise Blockchain Pro. ParallelChain Enterprise Blockchain – це високопродуктивна, масштабована та безпечна блокчейн-платформа, розроблена для підтримки додатків корпоративного рівня. Вона може обробляти тисячі транзакцій в секунду і має низьку, низьку затримку, що робить її придатною для додатків, які вимагають обробки даних в режимі реального часу. Тонкощі побудови. Платформа побудована на гнучкій архітектурі, яка дозволяє налаштувати її та інтегрувати з існуючими системами. Вона також підтримує смарт-контракти, які є самодостатніми контрактами, що е, автоматизують бізнес-процеси. Наступне — це гаманець ParallelChain Pro. ParallelChain Wallet – це цифровий гаманець, який дозволяє користувачам безпечно зберігати, відправляти та власно отримувати криптовалюти. Він дотримує декілька криптовалют, включаючи власний токен ParallelChain Para. Функції. Гаманець має вбудовані функції безпеки, такі як дво, двофакторна аутентифікація та біометричний вхід для захисту коштів користувачів. Він також має а, інтуїтивно зрозумілий користувацький, а, користувальницький власний інтерфейс, який безроблен, розроблений таким чином, щоб бути зручним навіть для тих, хто не знайомий з криптовалютою. Третє — це ParallelChain Explorer. Це, власне, дослідник блокчейну, який дозволяє користувачам переглядати та, власне, аналізувати транзакції в мережі ParallelChain. Він надає дані в реальному часі про обсяг транзакцій, мережеву активність та інші метрики. Тонкощі щодо цього. Розробники можуть використовувати провідник для моніторингу продуктивності своїх додатків в мережі і налагодження проблем. Explorer такої, е, також кориснує, пробачте, Explorer також, власне, корисний для бізнесу, якому потрібно відстежувати хід транзакцій або перевіряти цілісність даних в мережі. Четверте. ей пі ай для паралельних об, е, обчислень. ей пі ай інтерфейси ParallelChain – це набір інструментів, які розробники можуть використовувати для створення блокчейн-додатків в мережі ParallelChain. Аналіз ей пі ай. По-перше, ей пі ай включають в себе функції для створення управління смарт-контрактами, доступу до даних в блокчейні та взаємодії з мережею. По-друге, вони розроблені так, щоб бути е, простими у використанні і добре м, задокументувати, щоб розробники могли швидко почати створювати додатки. По-третє, ей пі ай підтримують декілька мов програмування, включаючи JavaScript, Python та Go. А тепер пропоную підсумувати усе вище сказане, адже інформація цікава та була досить-досить е, досить великою. Отож, підсумок. В цілому продукти ParallelChain покликані зробити технологію блокчейн доступною і простою у використанні для бізнесу і розробників. Орієнтація на високу швидкість і масштабованість робить їх привабливим варіантом для додатків, які вимагають обробки даних в режимі реального часу і великих обсягів транзакцій. Їх набір продуктів охоплюють весь життєвий цикл розробки блокчейну, від створення додатків до моніторингу мережевої активності. Свій вибір я зробив, і це безумовно ParallelChain. Буду і надалі всіляко допомагати та підтримувати даний проект усіма можливими методами. Зробіть і ви, і ви правильний вибір. Отож, на цій ноті буду завершити даний випуск, був радий бути вам корисний і бувайте!